Вітаю всіх! Хочу повернутися на тему мобілізації. Буквально на днях бачила, готується законопроект Безугла. Депутат готує щодо відміни відстрочки у людей, які отримують другу вищу освіту. Також хочуть скоротити перелік людей, які мають відстрочку за рахунок того, що дружина, інвалід, там першої, другої групи, здається так, інваліди. Інв... Ті, хто доглядає за інвалідами, скоротити. Ну, все це робиться для людей, як кажуть. Давайте так, до кінця дві тисячі двадцять третього року законопроект цей буде на голосуванні. Він готується поки що, але цей законопроект, де хочуть відмінити відстрочку тим, хто здобуває другу вищу освіту, та тим, хто доглядає за інвалідами та за людьми, яким потрібен догляд. Скоротити перелік. Все це буде відмінено по закону. Так. Угу. Законопроект подадуть, подадуть законопроект. Але його знову будуть мурижити, тому що, ви знаєте, багато там буде питань по ньому. Хочуть, звісно, хочуть його прогинати, продвигати, щоб голосували за нього. Ви знаєте, це будуть качелі, нові качелі. З цим законопроектом знову качелі. Скільки їх же висить? Два, три. Буде четвертий, п'ятий. Ну, знову ж таки. Постійно, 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 до кінця року я не бачу. Давайте так спитаю, до кінця дві тисячі двадцять третього року будуть на законодавчому рівні нові вимоги щодо мобілізації людей і будуть збільшувати перелік людей, які підлягають мобілізації. Офіційно на, зак... на рівні законів будуть офіційно на рівні законів прийнятих розширювати перелік людей, які підлягають мобілізації до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ви знаєте, будуть законопроекти. Законопроекти дійсно будуть. Будуть, куча буде законопроектів цих. Багато буде законопроектів. Але щоб їх прям прийняли, я такого ні. Ви знаєте, не будуть їх прямо ж приймати, бо тут будуть задіяні також дітки депутатів, дітки чиновників. Всі-всі-всі. Ви знаєте, вони не будуть приймати те, що їм невигідно. Ось, тому поки що на законодавчому рівні будуть такі качелі. Ну що ж, віримо в Зе Се У.